Розвиток математики останньої чверті XIX – початку ХХ століття. Математика – одна з наук, яка бере свій початок ще з давніх часів і протягом усієї історії людства постійно прогресує. Хоча захоплюючий шлях розвитку цариці всіх наук охоплює не одне тисячоліття, період кінця XIX – початку ХХ століття безумовно можна назвати одним з найвеличніших. Адже за відносно короткий час ця наука зазнала багато змін. Саме наслідок цих змін створив сучасне уявлення про математику. У другій половині XIX століття починається інтенсивна розробка питань історії математики. Надзвичайний розвиток показують всі розділи математики, починаючи з найстарішого з них – теорії чисел. Німецькі математики закладають основи сучасної алгебраїчної теорії чисел. У 1873 році Ерміт доводить трансцендентність числа Ейлера, а через 9 років Ліндеман – числа пі. Продовжують розвиватися класичні відділи алгебри. Детально досліджуються можливості зведення рішень рівнянь вищих ступенів до рішення рівнянь більш простого вигляду. Основними відділами, що залучають значні наукові сили, стають диференціальна і алгебраїчна геометрія. Диференціальна геометрія евклідового тривимірного простору отримує повний систематичний розвиток у роботах італійського математика Бельтрамі, французького математика Дарбу. Пізніше бурхливо розвивається диференціальна геометрія багатовимірних просторів. Французькі математики глибоко розробляють теорію цілих функцій. Геометричну теорію функцій та теорію ріманових поверхонь розвивають Пуанкаре, Гільберт та Вейль. У результаті систематичної побудови математичного аналізу на основі суворої арифметичної теорії раціональних чисел і теорії множин виникла нова галузь математики – теорія функцій дійсної змінної. Найбільшу увагу в області теорії звичайних диференціальних рівнянь залучають тепер питання якісного дослідження їх рішень. Саме якісна теорія диференціальних рівнянь послужила для Пуанкаре відправним пунктом для продовження лише ледь намічених Ріманом досліджень по топології многовидів. Теорія диференціальних рівнянь з приватними похідними ще наприкінці XIX століття отримує істотно новий вид. У наслідку аналітична теорія відступає кілька на задній план, тому що виявляється, що при вирішенні крайових задач вона не гарантує коректності. Значним доповненням до методів теорії диференціальних рівнянь при вивченні природи та вирішенні технічних завдань стають методи теорії ймовірностей. А вже в кінці XIX і в XX столітті велика увага приділяється методам чисельного інтегрування диференціальних рівнянь.
Таким чином, розроблені у XIX столітті способи дозволили перебудувати математичний аналіз, алгебру, вчення про число і частково геометрію відповідно до вимог нової методології. Нова методологія математики сприяла подоланню кризи її основ і створила для неї широкі перспективи подальшого розвитку. Ознакою подальшого розвитку математики аж до кінця XIX – початку ХХ століть був в основному прагматичний характер, коли вона застосовувалася як ефективний засіб для розв'язання фізичних, астрономічних і інших прикладних завдань. У той же час ніколи не знімалося питання щодо побудови математичних понять і доказів. Зважаючи на відсутність самого поняття математичної логіки, головним інструментом доказів була інтуїція. Інтуїціонізм, як певний напрям у математиці, виник на початку ХХ століття, в основному завдяки працям Брауера і Гейтінга. У основі лежить номіналістична тенденція обмежити математику лише такими поняттями, якими можна надати реальний сенс.
До числа основних досягнень ХХ століття в галузі математики слід віднести: перше. Вироблення поняття формальної мови і формальної системи обчислення і породження нею теорій. Друге. Створення математичної логіки у вигляді несуперечливої, семантично повної формальної системи. Третє. Створення аксіоматизованих формальних теорій арифметики, теорії множин, алгебраїчних систем та інших важливих розділів математики. Четверте. Формальне уточнення понять алгоритму та обчислюваної функції. П'яте. Арифметизація і занурення у формальну теорію таких важливих понять, як довідність, несуперечність та інші, що дозволило вирішувати багато проблем математичними засобами. Перераховані досягнення зажадали усвідомлення і уточнення багатьох важливих математичних і метаматематичних понять, таких як мова, синтаксис, семантика теорій та інші. Все це дозволило поглянути на проблему підстав математики з нових позицій у порівнянні з попередніми часами. Потреби розвитку самої математики, математизація різних галузей науки, проникнення математичних методів в багато сфер практичної діяльності, швидкий прогрес обчислювальної техніки призводять до переміщення основних зусиль математиків всередину вже сформованих розділів і до появи цілого ряду нових математичних дисциплін, наприклад, теорія алгоритмів, теорія інформації, теорія ігор, дослідження операцій, кібернетика. На основі завдань теорії керуючих систем, комбінаторного аналізу, теорії графів, теорії кодування виникла дискретна математика. Питання про найкращий метод в управлінні фізичними або механічними системами, описуваними диференціальними рівняннями, привели до створення математичної теорії оптимального управління, а близькі питання про управління об'єктами в конфліктних ситуаціях – до виникнення і розвитку теорії диференціальних ігор.
Дослідження в області загальних проблем управління і пов'язаних з ними галузях математики в поєднанні з прогресом обчислювальної техніки дають основу для автоматизації нових сфер людської діяльності.
Прогрес торкнувся непосередньо більшості галузей математики, але зупинити увагу хотілося би на тих небагатьох, розвиток яких був найпомітнішим у період кінця XIX – початку ХХ століть. Неевклідова геометрія. До 800-х років математика лежала на двох китах, а саме на числовій системі і евклідовій геометрії. Так як багато властивостей числової системи доводили геометрично, евклідова геометрія була найбільш надійною частиною будівлі математики. Тим не менш, аксіома про паралельні прямі містила твердження про прямі, що тягнуться у нескінченність, яке не могло бути підтверджено досвідом. Навіть версія цієї аксіоми, що належить самому Евкліду, зовсім не стверджувала, що якісь прямі не перетнуться. У ній швидше формувалась умова, при якій вони перетнуться в деякій кінцевій точці. Математики століттями намагались знайти аксіомі про паралельні прямі відповідну заміну, але в кожному варіанті неодмінно був недолік. Честь створення неевклідової геометрії випала Лобачевському та Бояї, кожен з яких у кінці XIX століття незалежно опублікував свій власний оригінальний виклад неевклідової геометрії. У їх роботах через будь-яку точку можна було провести нескінченно багато паралельних прямих. Про фізичні додатки неевклідової геометрії ніхто серйозно не думав. Але створення в 1915 році Альбертом Ейнштейном загальної теорії відносності пробудило науковий світ до усвідомлення реальності неевклідової геометрії.
Математичний аналіз. Майже з самого зародження математичного аналізу неодноразово робилися спроби підвести під нього суворі підстави. Математичний аналіз ввів два нових складних поняття – похідна і визначений інтеграл. Над цими поняттями билися Ньютон і Лейбніц, а також математики наступних поколінь, які перетворили диференціальне та інтегральне числення в математичний аналіз. Однак, незважаючи на всі зусилля, в поняттях межі, безперервності і диференційованості залишалося багато неясного. Крім того, з'ясувалося, що можливості алгебраїчних функцій не можна перенести на всі інші функції. Майже всі математики того часу робили зусилля, щоб знайти сувору основу для математичного аналізу, і всі вони зазнали невдачі. Нарешті, в XIX столітті Коші, використовуючи поняття числа, підвів сувору базу під весь математичний аналіз. Однак пізніше математики виявили у Коші логічні пробіли. Бажана строгість була нарешті досягнута в 1859 році Вейерштрасом. Вейерштрас спочатку вважав властивості дійсних і комплексних чисел самоочевидними. Пізніше він усвідомив необхідність побудови теорії ірраціональних чисел. Вони дали коректне визначення ірраціональних чисел і встановили їх властивості, однак властивості раціональних чисел, як і раніше, вважали самоочевидними.
Нарешті логічна структура теорії дійсних і комплексних чисел придбала свій закінчений вигляд у роботах Дедекінда і Пеано. Створення підстав числової системи дало змогу вирішити також проблеми обґрунтування алгебри. Завдання посилення строгості формулювань евклідової геометрії було порівняно простим і зводилося до перерахування визначених термінів, уточнення визначень, введення відсутніх аксіом і заповнення прогалин у доказах. Це завдання виконав у 1899 році Гільберт. Також він сформулював концепцію формальної аксіоматики. Одна з особливостей запропонованого ним підходу – трактування невизначених термінів. Під ними можна мати на увазі будь-які об'єкти, що задовольняють аксіоми. Наслідком цієї особливості стала зростаюча абстрактність сучасної математики. Аксіоматичний метод Гільберта увійшов майже в усі розділи математики ХХ століття. Однак незабаром стало ясно, що цьому методу притаманні певні обмеження. У 80-х роках XIX століття Кантор спробував систематично класифікувати нескінченні множини шляхом їх порівняльної кількісної оцінки. При цьому він виявив в теорії множин протиріччя. Таким чином, до початку ХХ століття математикам довелося мати справу з непростими проблемами.
Підбиваючи підсумки, з впевненістю можна стверджувати, що якщо математику, відому раніше, можна характеризувати як елементарну, то порівняно з тим, що було створено пізніше, ця елементарна математика нескінченно мала. За порівняно короткий проміжок часу розширилися старі галузі та з'явилися нові, як чисті, так і прикладні галузі математичних знань. Виходять близько 500 математичних журналів. Величезна кількість публікованих результатів не дає змоги навіть фахівцеві ознайомитися з усім, що відбувається в тій галузі, в якій він працює. Не кажучи вже про те, що багато результатів доступні для розуміння лише фахівцям вузького профілю. Ні один математик сьогодні не може сподіватися знати більше від того, що відбувається в дуже маленькому куточку науки. Отже, математика не лише отримала ширше технологічне використання, а й розвивалася як наука, стаючи більш прискіпливою, строгою і точною. Безумовним також є факт, що людство стрибнуло вище своєї голови, і такий вектор розвитку науки є беззаперечно правильним.